Мир вам. Хочу вас дещо запитати. Чи можна побачити нашими фізичними очима віру? Віру, про яку в Євреїв написано конкретно. Євреям, 11 розділ, перший вірш. Дуже частенько ми чули її в синоїдальному перекладі «Вера же есть осуществление ожидаемого и уверенность в невидимом». Десь так. Хоча мені більше подобається переклад, який, як на мою думку, скромно, ближче до оригіналу, котрий був написаний грецькою мовою, такою буквальною, але обширною, в перекладі Турконяка. Бо якщо читати це слово, яке написано саме грецькою мовою, то звучить воно так. Я шукав, на жаль, в мене немає ще, тако скажемо, паралельного перекладу українською мовою. <clears throat> Може, хтось є, то дайте знати, чи ссылочку дайте. Вот, бо в мене є подстрочний перевод, не паралельний. Вот. Але звучить там так, коли слово в слово перекласти, <clears throat> «Сама же вера есть ожидаемого осуществление и в вещах убежденность невидимых». Так от, Турконяк і його переклад звучить так. Євреям, 11 розділ, перший вірш. Можете заставити тут Огієнка є, пам'ятаю, що. Віра же є підставою для надії, <clears throat> доказом речей, недоступних для споглядання. Є підставою для надії та доказом речей, недоступних до споглядання. Про підставу для надії, я думаю, як Бог дасть життя та можливості, ми поговоримо іншим разом. А сьогодні я хотів би порозмірковувати разом з вами Про ті речі, які недоступні до споглядання. Про той доказ речей недоступних. Про уверенность в невидимом. І разом з тим, скажімо так, і мене це дуже крепко чіпляє, так як поза тим всім я є реалістом і дуже крепким таким скептиком, взагалі в плані того, що я бачу своїми очима. І мій так званий скептицизм завжди хоче знайти в Біблії якісь такі протиріччя. <clears throat> Я про себе кажу. Коли на перший погляд ці речі, які записані в Святому Слові, є такі конфліктні. Я вам зачитаю перша книга Мойсеєва, Буття, 13 розділ з 14 по 16 вірш. <clears throat> «І промовив Господь до Авраама». Буття, 13 розділ, 14-16. «І промовив Господь до Авраама, коли Лот розлучився з ним. Зведи очі свої та поглянь із місця, де ти, на північ, на південь, на схід і на захід, бо всю цю землю, яку бачиш, я її дам тобі та потомству твоєму, і вчиню я потомство твоє, як той порох землі, так що коли хто потрапить злічити порох земний, то теж і потомство твоє перелічене буде». Сам Бог говорить Аврааму, на той момент ще Авраам, що я дам тобі потомство велике. Сам Бог. І про те, що я говорив вище, коли я бачу якусь таку конфліктну ситуацію, і вона мене дуже сильно зачіпає. Що ж це такий за батько віри? Бо не раз чути з цього місця в слові записано, що Авраам є батьком віри, так? Що ж це такий за батько віри, <clears throat> коли йому було сказано самим Богом, що його потомство буде таке велике, злякався через красу своєї жінки, віддав її чужому дядькові, в той час, коли потомства в нього ніякого не було.
Але якраз <clears throat> такі моменти і написані, коли приходять які-небудь сумніви нам щодо віри Богові, саме тої віри, яка, як і Аврааму, була залічена в праведність. Це написано, щоб ці сумніви були відсіяні. Чому? Бо Господь, наш живий Бог, Він вірний до кінця. Вірний своєю слову до кінця на відміну від нас, людей. Чи, наприклад, коли говориться в Біблії про людину, яка по серцю Богові. Пам'ятаєте? Людина, яка взяла собі чужу жінку при живому чоловікові, ба більше, знищивши цього чоловіка, вбивши. Але саме в таких відносинах я особисто бачу віру цих людей. Віру, яка є доказом отих небачених речей. Бо коли діла плоті в Давида відійшли тоді вже на другий план, 50-й псалм, пам'ятаєте? Коли він просив серце нове. Боже, духа впокореного ти не погордуєш. Все, що можу дати я, це дух мій впокорений. Віра в те, що Бог може дати йому нове серце, оновити і замінити смерть на життя. Навіть коли ситуація в його житті по всіх параметрах нашої людської логіки диктує зовсім інше, коли наші фізичні очі <clears throat> бачать зовсім інше. Скажу так, бо коли Авраам над своїм зв'язаним сином підносив того ножа, <clears throat> я не думаю, що він бачив якийсь інший кінець, згідно нашої людської логіки, нашого розуму. Чи коли він якийсь час йшов з сином із тими дрівцятами на гору. Це не було 2 хвилинки. І цей весь час воно було в його розумі. І я не думаю, що він не бачив якийсь інний кінець, ніж жертва.
Але це говорить логіка, а не віра. Саме говорить логіка, а не віра. Бо там на хресті про жертву, про яку ми сьогодні будемо мати спомин, який маємо, коли там фізично на тому хресті в людській подобі висіло місиво, я не побоюсь цього слова. Саме місиво. Я вкотре про це повторюю. Бо згідно з історичними там описами, довідками, там слабо можна буде розрізнити людину якусь там. Можете подивитися таку крайню візуалізацію в такому фільмі «Страсті Христові». Що там вигляд був за Христа? Але біля нього висів дехто, котрий побачив в ньому, в Христі, вихід. Там, на Голгофі, помираючи разом з ним збоку, і не маючи в своєму розумі ніякого виходу по поняттях людським, по логіці людській, ніякого іншого виходу, окрім смерті. Але саме там, на тому хресті, на якому біля нього помирав Христос, він знайшов життя. Завдяки вірі, завдяки своїм очам фізичним. Він побачив оте невидиме. Лука, 5 розділ, <clears throat> 26 вірш. Євангеліє від Луки, 5 розділ, 26 вірш. І всіх жах обгорнув. І славили Бога вони, і переповнились страхом, говорячи, дивні речі сьогодні ми бачили. И ужас объял всех, и славили Бога, и, быв исполнены страха, говорили, чудные дела видели мы ныне. Чи знаєте ви, чи пам'ятаєте ви, що вони бачили? Що ж це був за страх? Про кого це ця історія?
Я буду читати цей розділ з 21-го віршу. Луки, 5 розділ 21-го вірша. По цей 26. А книжники та фарисеї почали міркувати і казати, хто ж оцей, що богонезневагу говорить? Хто може прощати гріхи, окрім самого Бога? Відчувши ж Ісус думки їхні, промовив у відповідь їм. Що міркуєте ви в серцях ваших? Що легше? Сказати, прощаються тобі гріхи твої, чи сказати, уставай та й ходи? Але щоб ви знали, що Син людський має владу на землі прощати гріхи, тож каже він розслабленому, кажу я тобі, уставай, візьми ложе своє та йди у дім свій. І той зараз устав перед ними, узявши на те, на чому лежав, і пішов у свій дім, прославляючи Бога. І всіх жах обгорнув. І славили Бога вони, і переповнились страхом, говорячи, дивні речі сьогодні ми бачились. Згадали історію, так? І дивіться, 20-й вірш, з чого все почалося. І побачивши їхню віру, сказав він йому: чоловіче, прощаються тобі гріхи твої. І побачивши їхню віру. Христос побачив їхню віру. Чуєте? І ні для кого, для нас, людей віруючих, не буде ніякою таємницею, якщо я скажу, що більшість із нас, людей, які читають Біблію, які спілкуються з Господом, які вникають, хочуть наповнюватися Духом Святим, вірять в живого Бога, вони в цьому вчинку також побачать віруючих людей, побачать їхню віру. Нам це Дух Святий відкрив. Що коли вони опустили того паралізованого свого друга, то і був видимий прояв отої невидимої віри. Але, послухайте, коли вони розбирали той дах, то не зовсім могло сподобатися. Наприклад, тим, кому щось за комір впало.
Може, хтось навіть і кашляв, бо я вам, як будівельник, наприклад, можу довести, на власному досвіді пояснити і запевнити, що пилу там було і немало. А може комусь щось і в око попало, він стояв, тер, воно вже красне, і він такий був. Я тут прийшов слухати Месію, а двіж якийсь непонятний. Але знаєте що? В цьому всьому <clears throat> для цих друзів попросту не було іншого виходу, на їхню думку. Бо чого? Не можна було постояти десь там за дверима, не могли дойти. Христос би вийшов, там би порішали б свої вопроси. Але ні. В них була ціль. Вони цієї цілі досягали. І не потрібно нам забувати, що отак і в нашому з вами житті ми можемо бачити вчинки брата, сестри, від яких нам може бути якось ніяково, незрозуміло, вчинки, від яких нам може бути дискомфортно, щось в око попадає нам. Не потрібно забувати, що в цей період їхнього життя, може, в них не виходило зробити по-іншому. Може, в той період їхнього якогось особистого переживання вони, як той Авраам, вони побоялися і зробили щось іменно отак, не інакше. Може, вони, як Давид, по плоті в той момент попхнули і зробили таке діло, щоб страшно подумати. Не виключено. Ми не можемо знати, що робиться в них тут, всередині. А може, вони вже моляться, як той Давид, і просять нового серця. А може, зараз вони ламають той дах Щоб добратися до Христа. Щоб добратися до Христа і зробити той видиме діло віри. Діло віри, яке ми обов'язково побачимо. Бо коли-небудь все те таємне стане явним. Бо навіть якщо вже висимо там, на хресті, і по нашій людській логіці, ми не маємо жодного права на життя, Бог все рівно дає нам шанс. І ми вправі ним скористатися. Але не вправі <clears throat> осудити того, кому Бог дає той шанс. Чуєте? Нехай благословить вас Господь, щоб в оточуючих нас братах, сестрах ми з вами могли побачити їхню віру. Благослови вас Господь. Амінь.